Христос посеред нас, браті і сестри, хотів би з вами поділитися сьогодні декількома думками на основі вислуханого святого Євангелія, яке ми чули у сьогоднішньому читанні на літургії. Отже, цар запрошує на весільну гостину, але запрошені були негідні. І ми чуємо про одного чоловіка, який прийняв запрошення і прийшов на цю весільну гостину, але в недостойній одежі. І що його чекало? Каже господар, цар, каже, зв'яжіть його і викиньте у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Як це стосується нашого духовного життя? А дуже просто. Дуже часто ми думаємо собі, що достатньо є зовнішньо сповняти приписи церкви, зокрема прийти на святу літургію. І це є добре, що ми ходимо до храму, що ми приймаємо участь у святій літургії. Але сьогоднішнє Євангеліє ставить нам запитання, в якому стані душі і нашого серця ми приходимо і стаємо перед Богом на службі Божій. Цей чоловік так само думав, що він догодив цареві, що він сповнив те запрошення, яке йому було дане, але бачимо, що цього було недостатньо. Він прийшов в забрудненій одежі. Що для нас символізує ця забруднена одежа цього чоловіка? Стан нашої душі, гріховний стан, в якому ми часто, приймаючи запрошення щонеділі, щосвята, приходимо до храму. Але в якому стані є наша душа? Чи ми достойні є на літургії причаститися найсвятіших тайн Господніх? Тому кожний прихід наш на святу літургію, він символізує те, яким, як ми станемо перед Богом колись на Божий суд. Якщо ми зараз є не готові, якщо наша душа не приготовлена, чи будемо ми приготовлені тоді, коли прийде кінець нашого життя? Бо кожна неділя є прообразом того, в якому стані ми стаємо перед Богом. Тому якщо ми ціле життя не готуємо себе, коли ми каємося, інколи зовсім формально каємося, тільки раз у році перед Пасхою, то чи не наслідуємо ми цього недостойного слугу, який прийшов у забрудненій одежі?
Тому пригадуємо собі постійно, коли ми йдемо до храму в неділю і свята, в якому стані я йду до храму. Чи моя душа є зодягнена в одежу Божої благодаті, освячуючої Божої ласки? Якщо вона не зодягнена в цю одежу, якщо є тяжкий гріх, тяжкі гріхи, ми наслідуємо того слугу, який прийшов, але який був недостойний бути на цій весільній гостині. І подібно ми, коли приходимо у гріхах до храму, ми недостойні бути на цій трапезі Божого Царства, ми недостойні приймати святе причастя. І часто ми себе так оправдовуємо: не йду до святого причастя, бо я негідний. А чому ти негідний? Якщо ти негідний, зроби себе гідним, зроби себе достойним. Піди до святої сповіді, покайся у своїх гріхах і будеш достойним. Будеш грішником, але розкаяним грішником. Тому нехай кожна неділя, кожний прихід нас на святу літургію ставить перед нами запитання, в якому стані я йду до храму. Тому що це є прообразом того, в якому стані ми колись станемо перед Богом на суді. Амінь.